Всім доброго дня. Розпочинаємо е, спільне засідання постійних комісій міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики та законності та місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься сім питань. Переходимо до заслухання питань. Перше питання буде про нову редакцію регламенту Центру надання адміністративних послуг Рогатинської міської ради. Доповідає Наталія Іваскевич, начальник Центру надання адміністративних послуг. Прошу, Наталія Володимирівна.
На вашому розгляді проект рішення про нову редакцію регламенту Центру надання адміністративних послуг Рогатинської міської ради. Необхідність прийняття даного рішення е, зумовлене прийняттям закону України про адміністративну процедуру. Прошу вас завтра підтримати дане рішення.
В кого є питання до доповідача? Немає питань. Прошу провести голосування.
Так, Гладчук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова відсутня, Струк відсутня. Школяр Оксана. П'ять за.
П'ять за, двоє відсутніх. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую, Наталія Володимирівна. Друге питання про програму економічного і соціального розвитку Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Андрій Остапчук, начальник відділу супроводу стратегії розвитку громади виконавчого комітету міської ради. Прошу, Андрій.
Е, Ну, до вашої уваги пропонується даний проект рішення. Дана програма розроблена відповідно до стратегії розвитку громади на двадцять третій — двадцять дев'ятий роки. Структу- Ну, програма з- є об'ємна. Структура програми складається з аналізу економічного та соціального розвитку Рогатинської М Т Г за двадцять четвертий рік, е, другий з пріоритетних напрямків розвитку у контексті реалізації стратегії розвитку Рогатинської М Т Г на двадцять третій — двадцять дев'ятий роки.
Угу. сімдесят чотири сторінки.
Зокрема, основними напрямками розвитку <clears throat> програми є підвищення якості життя людей в громаді, конкурентоспроможна економіка як запорука розвитку громади і соціально орієнтована громада з різноманітним культурним та спортивним середовищем. Е, В програмі представлений детальний аналіз усіх сфер е, та- та галузей е, громади, це і підприємства, промисловий, промисловість, агропромисловий розвиток, торгівля, з- е, послуги, житлово-комунальне господарство, енергоефективність тощо. Е, На що хотів би заакцентувати увагу, це на, е, там є пер- також є, е, програма складається з додатків.
Програму вивчити. Щось.
Додаток один – це є основні прогнозні показники економічно-соціального розвитку на двадцять п'ятий рік, другий – це перелік галузевих програм, е, що є складовими програми економічно-соціального розвитку, третій – перелік об'єктів, які передбачається фінансувати на двадцять п'ятий рік, зокрема, е, загальна сума фінансування таких об'єктів складає двадцять чотири мільйони двісті двадцять вісім тисяч гривень, з них е, три мільйони вісімсот сімдесят дві тисячі гривень – це Кошти бюджету громади шістнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят це державний бюджет, інші джерела три з половиною мільйони. Кошти додаток чотири це основні заходи щодо виконання програми економічного соціального розвитку на двадцять п'ятий рік. Загальна сума фінансування складає вісімдесят чотири мільйони дев'ятсот тринадцять тисяч гривень, з них кошти бюджету громади одинадцять мільйонів сімсот двадцять тисяч гривень, державний бюджет мільйон, інші джерела сімдесят один мільйон дев'ятсот дев'яносто три тисячі гривень. Ну, це просто це наші наміри. Прошу підтримати даний проект рішення.
У кого є питання до доповідача?
Така ремарка, пане голово, якщо можна.
Можна, можна, звичайно.
Ми е, <clears throat> на бюджетній комісії слухали е, це саме питання і ну, не полеміка, але виникла така дискусія з приводу прийняття самої програми, тому бо дехто з депутатів, ну, в силу об'єктивних чи суб'єктивних причин, може десь на сайті не ознайомився, виникло питання, можна на електронку скидати, але оскільки е, програма є рамкова, то ми пропонуємо, бо завтра ще відбудеться ще раз бюджетна комісія перед е, сесією. Ем, на сесії коротку презентацію все-таки, щоб Андрій зробив. Вона не буде, бо програма є об'ємна, але для розуміння депутатів, щоб структуру, саму структуру і що ми плануємо, як жити в наступному році. Вона не потребує фінансування. Це зведена програма із всіх програм, які існують в нашій громаді, галузева. Ви знаєте, у нас йде програма цільовим методом фінансування. Спочатку приймається програма, там закладаються кошти, а ця об'єднує як основний рамковий документ. Тому таке прохання буде підтримати розгляд на сесії, а ну, на сесії вже
Так, так, звичайно.
Угу.
Добре, дякую. Володимир Васильович, у кого є запитання? Немає. Прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
П'ять за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання. Володимир Васильович, будете ви. Про затвердження порядку складання, затвердження та контролю за виконанням фінансових планів комунальних та некомерційних підприємств громади. Доповідає Володимир Васильович Штогрин, заступник міського голови. Прошу, Володимир Васильович.
А, шановна голово, шановні депутати, в порядку денному сесії першим питанням, ну, у вас розглядається на комісії, але взагалі першим питанням порядку денного буде затвердження фінансових планів. У нас на сьогоднішній день на сесію виноситься затвердження фінансових планів п'яти наших комунальних підприємств. Це є дільниця з благоустрою, будинку управління, Рогатинводоканал, Первинна медико-санітарна допомога на комерційні підприємства і центральна районна лікарня.
Перве. Угу.
Чому на цій сесії? Тому що фінансовий рік закінчився, він, як правило, закінчується до двадцятого, здаються звіти. Фінансові, крім того, з точки зору медицини проводився аналіз надходжень по цьому році, підписання декларацій, з ен ес зе у, пакетів, все, що з цим пов'язано, тому ми, вони проаналізовані.
Ще договор. Ще договорів.
Кожен фінансовий план розглянутий на засіданні виконавчого комітету, і ви можете з ними ознайомитися і в матеріалах сесії, вони є об'єктивні, але ці всі фінансові плани у відповідності до цього положення, яке пропонується на сесію, в цьому положенні відображений алгоритм і механізми прийняття, розроблення, прийняття, контролю і внесення змін до фінансових планів. Тобто самовільно керівник підприємства без згоди засновника, в даному випадку це є сесія, він не має права вносити, там є часові рамки, коли це можна робити, як це можна робити, хто за це несе відповідальність.
Угу.
Тому ці всі речі об'єднані в один документ, і в цьому положенні прописаний весь алгоритм розроблення, прийняття і виконання фінансових планів.
У кого є запитання до доповідача? Немає запитань. Прошу провести голосування.
Глачук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
П'ять за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую, Володимир Васильович. Переходимо до наступного питання про затвердження програми безбар'єрності Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Доповідає Іван Красійчук, заступник міського голови. Прошу, Іван Олексійович.
Дякую. Шановні депутати, вашій увазі представляється програма безбар'єрності. Ну, питання безбар'єрності, ви чуєте останнім часом, воно піднімається дуже активно. В цьому є велика потреба, враховуючи, що в країні йде війна, багато людей в результаті поранень під час бойових дій, багато інвалідів. І ми змушені це враховувати і робити все, щоб їм було комфортно і зручно в цьому житті. Питання безбар'єрності в нас, хоч не хочемо, у нас склалося таке враження, що це лише пандуси і підходи. Але насправді це не так. Безбар'єрність – це люба галузь, куди не піде. Беремо, людина виходить з дому, беремо з будинку, чи може вона з'їхати на колясці, для прикладу? Проблема. Треба десь їхати автобусом. Чи може зайти?
Добре.
Не може. Людина Десь на території, скажімо так, громади, чи є місця для, скажімо так, відправлення фізіологічних потреб, проблема. І це, але це не тільки е, освіта, це є, е, має бути можливість безбар'єрно. Це не мається перешкоди фізичні, а моральні і, і інші. І це стосується всіх е, реалій нашого життя. Це медицина, це освіта, е, це є спортивні комплекси, це нарешті е, приватні підприємства, бібліотека, музей, магазин. Це ми маємо про це робити. Ну, на одній з попередніх сесій міської ради, якщо пам'ятаєте, була створена Рада безбар'єрності.
Угу.
Головою цієї ради, враховуючи дуже важливість цього питання, є міський голова. Недавно було засідання цієї ради, значить, ми зорієнтувалися, як, що ми повинні робити. Ну, суть першого всіх цих галузях, що має бути, ми перше повинні провести моніторинг. Моніторинг і де що треба зробити. Вже на першій раді цій ми створили комісію і дали завдання перевірити там кілька підприємств і з метою, щоб, звичайно, провести відповідність, щоб ці заклади були доступними. Програма ця дуже така хороша, фундаментальна, сильно стосується всіх і всього. Але найперше, що ми робимо, це моніторинг. Далі будемо шукати, залучати кошти для того, щоб цю ситуацію втілити в життя, щоб людям, які повертаються, які неспроможні, які мають фізичні проблеми, щоб вони почували себе комфортно в нашому середовищі. Всіх, чим би вони не займалися, що б вони не робили, вони не повинні бути ущербними, вони не повинні чути себе некомфортно. Це так коротко. Якщо є питання, прошу.
У кого є запитання до Івана Дмитровича?
В вашу програму будуть ну, повністю всі соціальні структури нашої
Немає?
Прошу.
громади, чи тільки медичні?
Ні, ні, всі, всі, так.
Ні, я ж це медицина тут. До речі, якщо взяти медицину, то її не треба чіпати, бо там вже питання зроблені.
Ми маємо.
Бо перше, до кого були запитання, це до медицини.
Ну тут і не, нема що моніторити, жодний заклад освіти не, ну, не убезпечений
Не пристосовано.
І місто в цілому.
взагалі містом.
І місто в цілому так.
От
Ну,
Та в
зараз наразі в нас
так
будь-який магазин
два
для цього, для
треба.
батька, два батька без ніг, ну, які приїжджають по дітей, і вони весь час, ну, добре, що там є ще наші люди, хлопці старші допомагають.
цього. Оце ми спільними зусиллями маємо зробити, щоб цього не було.
Дві мами після онко, онко теж, які приїжджають за своїми дітьми.
Десь будуть виділятись якісь кошти, може з державного бюджету, якісь будуть з місцевого, а якісь і власні, це вже по ходу будемо.
Ну. Крім того, купа дітей на інклюзії, ну, Богу дякувати, що ще ходячі діти, але буває всякого.
Так, це
Всяко було.
Так.
Величезна, величезна проблема.
Це є перше питання, наприклад, якщо би нас промоніторили е, як заклад, то вже ну, тут навіть про, про нічого говорити немає чого, якщо нема в нас, я розумію, пандус <laughs> примітивний і, і кнопку виклику, яка не пов'язана з нічим, але самі знаєте, яким чином це все вирішується.
Е, ну, давайте так, е, по досвіду медицини.
Так.
Це коштує дуже великі кошти. Для того, щоб ми підписали е, договір по Ен Ес Зе У, бо зобов'язані е, по кожному пункту здоров'я має бути пандус.
Ну, так.
Чи варто це? <clears throat> Це питання.
Ну, так.
Е, в зв'язку з цим, що ми не могли дотриматись цих умов, тридцять п'ять пунктів здоров'я, ми з них зробили двадцять два чи двадцять три, Тетяна Іванівна.
двадцять три.
В зв'язку з цим питанням, що лише один дозвіл на це, це п'ять тисяч Прививка заплатила. От порахуйте двадцять.
Це, це ще ми нам спустили ціну, так вісім було.
Ну так, так.
Ну.
Так що це важке питання.
Ми не можемо, Володимир Васильович, ті гроші, що, наприклад, на інклюзію там лишаються на якийсь інвентар, ми не можемо на такі речі от, спрямувати.
Можемо, але біда в тому, що у нас навіть інклюзивний ресурсний центр, який є, який є, ви знаєте, як він фінансується.
Ну, зараз нема вже. Ну, та ні. Так.
Він, ми навіть інколи дофінансовуємо, тому що субвенції, та, яка є на інклюзію, нам не стає.
Так.
Але це величезна проблема, і я думаю, що її треба розбивати на якісь поетапні речі, бо ви ж бачите, що зараз прийняті, крім того, прийняті нові Д Б Н про будівництво. Ви зараз не зможете жодного, зараз ніхто жодного об'єкту не може здати, допоки не витримано проєктування і інклюзії.
Так.
Бачите, аптека відкривається, або підйомник, або не
Так.
Угу.
такий пандус, як до юстиції, або десь цей.
Так, так.
Там має бути, там є певні вимоги, там є стандарти, там стандарти є, там тому
Є схил відповідний градус. Так.
Так?
Угу.
все, що нове будується, воно має бути вже з тим, а все, що старе, його треба потихеньку буде прибирати.
Вже по-новому.
У нас, та це не секрет, нас Іван Олексійович каже, у нас туалету місця нема громадського, проїжджають
Так.
Так.
туристи, де, а воно має бути. Так світова практика. А це буде величезна проблема на десятки років, тому що після війни це, це шалена проблема. Тому ми, ми так планували, так як Іван Олексійович каже, цей рік просто треба вивчити всі ці потреби, а вже з наступного
І,
Та в, та в цьому в церквах теж має бути, правда?
року пробувати в бюджеті хоч по чуть-чуть щось закладати.
і визначити
Отче,
Так, і визначити
пріоритети.
в
Що в першу
пріоритети.
церкві теж має бути, правда?
гроші на все не вистачить, але
Угу.
Тому
пріоритети
Що, що?
потихеньку,
В церкві теж має
Так
поетапно
потихеньку робити.
бути,
треба буде робити.
само, як всіх остальних, так.
так само.
Це великий шмат роботи, надіємося, що спільними
Ну, а що?
У нас от були
зусиллями тут всі
Ну, це нас, це нас
ці
задіяні галузі
чекає. І, і не тільки нас, і
туристи були
Так.
після нас теж.
в с- в Чесниках, то вони, ну, автобус під'їхав туди до гори на подвір'я заїхав.
Потрошки, дай Боже.
І на, ну,
Йой-йой, там так тяжко заїхати. Та ми говоримо, що в церкві теж має бути.
Ну,
Так, всюди.
Точно.
Це всі
всюди, всюди.
Та до нього, ну йому
сфери.
Ну,
Всі.
як, як чесники, то там, ну,
Будь-де.
Всі.
там тако.
треба мати здоров'я, щоб туди вийти.
ні, да, це недавно були ці люди, приїжджали е, на візочках, то автобус заїхав на подвір'я аж.
Так?
Так,
Е,
Такий бус, щоб
так.
ну, та він має, та вигрузив їх, і вони собі на візочках заїхали до церкви.
це.
Так, так.
Ну там так доступно то є.
і по своїх, ну, розміщенню не всюди це можливо.
А,
А чекайте, колись люди не розуміли цього.
Як є деякі церкви, отак дивишся, наприклад, на, наверху вони стоять.
ну.
Попробуй. Ну, але, звичайно, що воно має бути.
Добре, дякую. Прошу провести голосування.
Глачук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
П'ять за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання про затвердження структури комунальної установи Центр соціальних служб Рогатинської міської ради. Доповідає Іван Олексійович Красійчук, заступник міського голови. Прошу, Іван Олексійович.
Шановні депутати, ну не так давно на одній із сесій останніх ми з вами теж приймали зміни, затверджували до структури цього закладу. Створився ветеранський простір. Ми це зробили для того, щоб мати структуру, яка буде цілісно займатися проблемами ветеранів і демобілізованих, сімей загиблих і всіх цих категорій. Але є постанова Кабінету міністрів від вісімнадцятого жовтня двадцять четвертого року про е, упорядкування державної політики і здійснення реалізації її е, в ветеранському середовищі. Вона передбачає виділення державних коштів на введення фахівців супроводу військових і демобілізованих. Е, що це значить? Це значить, що держава буде фінансувати ці посади. Ми пропонуємо ввести три посади цих фахівців. Це не лягає на наш бюджет, це фінансує держава. Механізм який? Ми подаємо кандидатури. До речі, скажу вам, дуже там такі вимоги до освіти, що це нереально, у нас нема таких людей.
Психолог, юрист.
Це, це така проблема, слухайте, я рахую, що це завищені вимоги.
По-любому треба психолог.
Якщо це десь в великих містах не є проблемою, то у такому місті, як наше, як у нас психологи, наприклад, то перерахуємо на, на руці, так чи ні?
У нас
Ну, проблема є. Ми стикаємося і, на, і в медицині.
Ну, не всі психологи підходять до військових.
Так, бо є напрями психології.
Все я стала психолог, психолог.
От, і для того, значить, ми вже трьох кандидатів відібрали, документи ми відправили, там буде комісія затверджувати або не затверджувати.
Через це звернувся.
Після того, якщо їх затвердять, їм держава виділяє, по-моєму, чотирнадцять тисяч на навчання, їх всі будуть готувати, вчити, і аж і після цього вони будуть вже повноцінно працювати. Так що це три посади з державного бюджету, які не зачіпають наш місцевий бюджет.
Угу. Угу.
Прошу підтримати. Е, тому що, дивіться, ну, грубо кажемо, десь порядка е, в районі тисячі у нас є військовослужбовців. Рахуйте, працювати треба як з ними, як з сім'ями загиблих, тих, хто в полоні, е, хто пропали безвісти.
Документом.
І, і рахуємо, що вже практично починаємо ми працювати з першого лютого. І плюс ремонтні роботи, Володимир Так, десь, десь, десь приблизно починають ремонт, але ми будемо працювати там, де зможемо, для того, щоб все-таки допомагати цим е, категоріям.
Так, ми виділили це приміщення, де редакція. З понеділка напевно почнуться ремонтні роботи. Тяжкі сухі.
Прошу підтримати.
Є у когось питання до Івана Олексійовича?
Угу.
Прошу провести голосування.
Лачук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна.
П'ять за. Дане рішення рекомендує комісія на сесію.
П'ять.
Дякую, Іван Олексійович. Переходимо до наступного питання. Про звіт щодо виконання програми розвитку фізичної культури і спорту Рогатинській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки. Доповідає Ольга Рибій, начальник відділу культури міської ради. Прошу, Оля.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонуємо проект рішення про звіт виконання програми. Ця програма діяла три роки і, власне, спрямована на вирішення питань розвитку масово резервного спорту, доступності фізкультурно-оздоровчих послуг для всіх верств населення, а також метою її привернення уваги та популяризації здорового способу життя і фізичного краси життя.
Всі нас залишили.
Ну, у вас, може, є більш розширена, бо я хочу тільки зупинитися, що, наприклад, у двадцять другому році було заплановано тридцять один захід, але, власне, зважаючи, що почалася війна, ми реалізували тільки дванадцять заходів. Решти в двадцять третьому році ми вже більше шістдесяти спортивно-масових заходів зробили, до яких долучилося близько чотири тисячі осіб. Це всі заходи, які були в програмі. Це чемпіонат області з кульової стрільби, зимовий чемпіонат з футзалу, всеукраїнський рейтинговий турнір з настільного тенісу Кубок Роксолани, змагання з кульової стрільби, шахів, настільного тенісу, чемпіонат області з дзюдо. Ну, всі заходи, які були заплановані. Уже в двадцять четвертому році ми е, провели сто сімдесят вісім спортивно-масових заходів, де залучили близько десять тисяч осіб. І, власне, ті самі заходи десь у нас повторялися, але були такі, як у День Незалежності в нас відбувся Кубок Незламних, де взяли участь наші ветерани війни і учасники бойових дій, і десь були залучені ще ветерани з Бурштинської, Галицької, Рогатинської громади.
Про неї?
Також всі ви знаєте, що двадцять дев'ятого серпня ми пошанували наших героїв загиблих, ті, що служать. Це відбувся національний патріотичний забіг «Шануй воїна, біжу за героя», де взяло участь більше ста людей, не тільки з нашого міста, а з цілої громади. Також щорічно у нас проходить пошанування наших спортсменів з нагоди Дня професійного свята. І також ми вшановуємо тих людей, які досягли високих результатів, представляли нашу, нашу громаду на різних рівнях змагань.
От, і е, з цієї програми на- за три роки ми використали кошти в суму два мільйони триста вісімдесят шість тисяч шістсот гривень. Ну і там теж є розписано м, покроково, на що ми давали такі гроші.
Бачу.
Якщо якісь питання.
Угу.
Ми бачили, читали. Так, є в когось питання до доповідача?
Немає.
Нема. Прошу провести голосування.
Глачук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
П'ять за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання про затвердження положення про відділ культури Рогатинської міської ради в новій редакції. Доповідає Ольга Рибій, начальник відділу культури міської ради. Прошу.
Пропонуємо проект рішення про затвердження програми положення про е, відділ культури в новій редакції, оскільки е, минулої сесії е,
То нові?
Угу.
структуру нашої, нашої мережі закладів культури ми внесли музей Опілля. Відповідно, ми мусимо і своє положення е, привести у відповідність, а також ми долучили ще, е, бо керуємося тепер законом України про адміністративну процедуру, яку доповідала власне Наталія Володимирівна.
Угу.
Ми теж е, вже в положенні це врахували і привели все у відповідність, тому просимо.
У кого є питання? Немає. Прошу провести голосування.
Лачук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
П'ять за. Дане рішення рекомендує комісія на сесію. Всім щиро дякую.